Персик Топ Світ.
Не знаю,
Так, це яблуні.
Е, Далі має бути Алі Топ.
Два.
Да.
Яблуньки отакі в п'ятилітрових, в сім з половиною літрових контейнерах.
Ну і все по плодовці.
А це, Наташа, які сорти?
Е, Алі Топ.
Алі Топ — це персик чи абрикос?
Е, нектарин.
А, нектарин, нектарин. Такі вони вкорінені. В яку ціну, Наташа? Такий?
По двісті дев'яносто.
По двісті дев'яносто гривень.
Що, ти?
Це вже вкорінені великі рослини.
Тепер можна тройку, п'ятерку, тільки не таку низьку кущову.
Гейхери, магнолії.
Давайте. Магнолії, да.
Магнолія Джордж Генрі Керн.
чотири, п'ять. Є.
В п'ятилітрових контейнерах
двісті дев'яносто.
двісті дев'яносто гривень.
Так, клени зараз я. Так, катура. Ні, це буде Укігумо два, мабуть. Два, так.
Клен віяловий, він же пальмолисний
Наташ.
За що?
Укігумо.
Сейчас я що мені на кришку ми тільки завантажили.
А листок дуже схожий на культурну рослину. Ну, ви мене зрозуміли, так? Напишіть в коментарях. Це клен віяловий чи щось інше.
Так, піраканта це не сюди.
Магонія, магонія Чаріті.
триста тридцять.
Чаріті. Яка вона цікава взагалі, ні на що не схожа.
І що? Е, це Endless Summer має бути.
І оце прирости магонії цього року. Оце тридцять сантиметрів. Подивіться, яка структура, структура листя взагалі.
М?
Неймовірно цікава рослина. Магонія Чаріті.
п'ять.
Гортензія широколисна Endless Summer Original. Були морози, вже листя трошки таке чорнувате. Гейхера Таймлес Найт. Бачите, вона темніша.
І Вілд Роуз.
І, і другий сорт Вілд Роуз. Трошки світліша. Але
Ціну.
Діамантіно.
Зараз тут я бачила.
є. Так, далі.
П'ять штук.
Гортензія Діамантіно. Волотиста. Діамантіно.
Є.
Це в неї світло-рожеві.
Ну, я ж кажу, як везло.
Мені додому.